Неодноразово відео за інкубатор цей свій, за той куплений знімав. Коротше, куплений, то взагалі, там, блін, вилупилося тридцять два курчати, десь двісті штук. Тут зовсім друга історія. Ще я, звісно, всі не пересчитав, які є. Закладається сюди триста двадцять яєць. Тут усе вже кінчається. Дуже погано в мене ломан, не ломан, а... Блін, як він зветься? Вже забувся. Вилупилися дуже мало яєць, ті, що я заказував. О, а тут вже лот-, лотки чи ці пусті. Зараз забираю остальних курчат і покажу, що в мене робиться в курнику з курчатами. Так, це тут мої оце курчата. Я не знаю, скільки тут їх є. Ну, трошки є. Треба буде якось зібратись, посчитати. Це до мене мама попросилася із своїми, бо в неї теж інкубатор. Вчора в неї лупився, мене на день пізніше. І от така ситуація. І я вам скажу, простий інкубатор, і в мене там стоїть тільки два терморегулятори. Один терморегулятор стоїть, коли піднімається висока температура, він заганяє свіже повітря, а другий просто підтримує температуру тенами. І е, я вам скажу, набагато лучше працює, чим той заводський з повною автоматикою. І маємо таких гарних курчат. Уже неодноразово я тим інкубатором з морозильної камери е, пробував, і всі рази в мене все добре виходить. На цьому все. Якщо буде щось цікаве, буду ще викидати за інкубацію. Слідуючий раз буду підсипати легорни, заказав чисто легорнів. За кордоном мають яйця привезти. Так мені кажуть, що це за кордону, а там буде видно, що з них вилупиться.